Національний тиждень читання-2023 стартує в Україні 4 грудня. Організовує його Український інститут книги. Мета – консолідувати українське суспільство навколо читання як тренду, а гасло тижня – бути своїми. До ініціативи долучилася і централізована бібліотечна система Хмельницької територіальної громади, тож які заходи заплановано, з'ясуємо сьогодні в ефірі програми «На часі». Вітаю вас, глядачі, та представляю гостей нашої студії. Це директорка централізованої бібліотечної системи Хмельницької тергромади Тамара Козицька та бібліотекарка Центральної публічної бібліотеки міста Хмельницького Олеся Горобняк. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
Отож, Національний тиждень читання – це вже така традиційна акція, яку проводять в Україні, здається, третій рік поспіль. Я вже коротко озвучила мету, давайте більш детально про неї поговоримо. Чому так важливо об'єднувати українців саме читанням?
Ну, тому що читання, воно дійсно об'єднує. Це коли людина читає, вона має про що поговорити, обсудити, тому що коли ти про щось прочитав, тобі обов'язково хочеться це обговорити. І взагалі це така амбітна мета, це Український інститут книги. Є така ціла стратегія розвитку до 32-го року, 2032-го, щоб зробити читання престижним, щоб це було в тренді, щоб було модно читати. Тому щороку такі акції відбуваються, читати треба завжди, але іноді ось один тиждень там, чи 10 днів вони приділяються тому, щоб активізувати, показати, розказати, залучити якнайбільше народу до цього. Тому що читання, воно важливе не лише як проведення часу, а це і ментальне здоров'я, це і підтримка один одного, і дійсно воно об'єднує.
Централізована бібліотечна система наша щороку долучається до цієї акції?
Ну так, крім цього тижня читання, є ще тиждень юнацької книги, дитячого читання. Тобто для бібліотечної системи кожний рік, кожний день це є день читання. Так? Ми завжди пропагуємо читання, ми розповідаємо про це, а навіть не ми, а ті читачі, які читають, то це якраз і є дуже гарний приклад. А читає дійсно багато людей, тому що для когось це стиль життя і життєва потреба. Тому ми долучаємося завжди. Це ще одна можливість поговорити про це і в ефірах, і з різних майданчиків, і відчути таку всеукраїнську спільноту, коли всі говорять і всі однаково, і можна подивитися, що роблять колеги, що робиться в різних регіонах. А цього року, думаю, що буде об'єднане і зарубіжжя, там, де багато українців, так що ми готові і будемо самі долучатися і спостерігати, як це роблять інші.
Цьогоріч таке цікаве гасло тижня – бути своїми. От що закодовано в цій фразі і як ви через свої заходи будете її реалізовувати?
Бути своїми – це значить якомога ближче наблизити читача до письменника, познайомити особисто читача з письменником. Якщо це письменники, які писали раніше, їх, на жаль, нема вже серед живих, ми читачам розповідаємо. Розповідаємо про їхні біографії, розповідаємо, що їх надихало писати ці твори. Робимо полички, виставки одного письменника. Якщо ці письменники ще зараз дійсно пишуть, ми запрошуємо їх до себе в гості. Хмельницьких запрошуємо обов'язково, і вони з задоволенням приходять до нас. Ще нема ні одного хмельницького письменника, якби не був у нашій бібліотеці і в нашій системі наших бібліотек. Читачі з задоволенням приходять на такі зустрічі, і вони вже спілкуються з ними як з друзями. Вони спілкуються не тільки по темі книжок, а взагалі їм цікаво бачення письменника тої чи іншої події, яка відбувається зараз. І оце, коли ти ближче знаєш і спілкуєшся, воно ще й спонукає більше читати книги.
Угу. Супер. Давайте тепер дійсно більш детально зупинимося на програмі заходів, що ж чекає хмельницьких читачів в рамках цього тижня.
Так, сплановано різні заходи. Це до огляду поличок, про які Олеся говорила, так, до зустрічі з письменниками, і бібліотекарі застосовують різні такі технічні можливості, вони роблять різні квести, всякі головоломки по творах або по окремих біографіях, або по книжкових героях.
Угу.
Так, ось, наприклад, багато буде заходів в Волошинській бібліотеці філії номер 24. Це і презентація книг, і літературна кав'ярня, і взагалі вони такі креативно підійшли до цього тижня. Будуть такі читання вголос, потім буде така підвішена поличка, тобто це і обмін книжками, і дарування книг, тобто все, що може сприяти читанню. І це ще, знаєте, є такий термін в бібліотечній сфері, це популяризація читання або там промоція читання, то це якраз не дарма робляться книжкові полички, тому що коли книжка стоїть ось так, іноді ти не завжди можеш зрозуміти, а коли вона розкривається перед тобою, ти можеш підійти, взяти, вона кидається тобі в очі, художник у нас працює, щоб привернути увагу, тобто ось такими поличками красивими розквітне вся бібліотечна система.
Угу.
А ще це такий, я вже казала, загальнонаціональний тиждень, тому будуть спеціальні хештеги, плакати ми вже роздрукували, тобто ця бібліотека стане впізнаваною, що вона якраз долучена до тижня. Але ми говоримо лише про бібліотеки, але це не бібліотечний захід, а це всеукраїнський, тобто до нього може долучитися кожен. І я би хотіла, щоб кожен, хто читає, от, наприклад, хмельничан, посадовців і різних професій, поділилися в інтернеті, поставили такий хештег, який покаже, яка книжка улюблена, щось порекомендували, або записалися в бібліотеку чи подарували книгу для читачів бібліотеки.
Угу.
Я думаю, що це теж є така частина заходу.
Угу.
Ці заходи є у нас на сайті, їх дуже багато, обирайте найближчу бібліотеку там, де ви живете, і долучайтеся.
До речі, а коли ви ось ці заходи формуєте, чи орієнтуєтесь ви на ті запити, які йдуть від читачів? Тому що, пам'ятаю, коли ми спілкувалися з вами на початку повномасштабної війни, кілька місяців, коли пройшло, ви говорили, що дуже зріс такий сплеск, попит на історію України, там більше українськими письменниками різних років почали цікавитись. Яка зараз тенденція?
Обов'язково ми орієнтуємося на запити читачів. Вони формують взагалі наші виставки, вони формують наші ж книжкові полиці.
Угу.
Тому що коли приходить читач і показує, я хочу отаку, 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 таку книгу, і ти кажеш, ця є. Завжди у нас, якщо це книга така новіша, вона буде на руках. Бо поки люди її не перечитають, основна маса, вона в такому вільному доступі на поличці не стоїть.
Угу. Угу.
А коли читач спитав раз, спитав другий раз книгу, ми вже записуємо, у нас є спеціальний зошит таких попитів і намагаємося якомога швидше їх купити. І тому Національний тиждень читання обов'язково буде задовільнить оцей попит. Бути своїм – це про українську літературу, і вона саме зараз в попиті.
Угу. Угу.
Від історії ще не відійшли люди, вони її читають, перечитують, вони потребують нові книги, нову історію, оцю сьогоднішній погляд на історію. І дуже сильно потребують саме українських письменників, які пишуть про наше українське сьогодення.
Угу.
Особливо, коли ми прибрали з полиць російські книги, їх треба чимось наповнювати і заповнювати оці ніші, які раніше читалися. І виходить от приблизно так, коли приходить читач, яка все життя читала, наприклад, російську літературу, щоб її перевести на українську, ти запитуєш її вподобання ті, приблизно собі так уявляєш, що ж вона буде, що ж замінить оту нішу.
Угу. Угу.
Бо якщо, наприклад, читачка читала Даніелу Стіл російською мовою, ну я вже не можу їй порадити, наприклад, Кідрука, бо це от взагалі інші поля ягоди. Але, наприклад, Оля Саліпа, яка пише гарно про кохання, Віоліна Ситнік, от уже вони можуть взаємозамінити, Фіалку, вони вже можуть взаємозамінити. І тому оці «Бути своїм» ми хочемо зробити виставки саме тільки українських письменників. І от тематично це буде романи, це буде фантастика, саме українська, це будуть трилери.
Ну, такі бібліотекарі, як психологи трішки ніби, так?
Ми дуже намагаємося, ми знаходимо підхід до кожного читача. І буває, що ходиш між поличками, розставляєш книги і так скажеш, ага, один читач дуже хотів історичні романи, і ти десь ту книжечку витягнеш, ту, і вже коли він приходить, отак от, ось вам стопочка, виберіть собі, будь ласка.
Угу.
І так вони приходять тоді до нас.
Ну, я вам скажу, як читачка, дійсно, ось ці полички, вони дуже працюють, особливо, якщо там ж є якісь там топ-10, і ти одразу звертаєш на це увагу.
Угу.
Тому це дійсно класно.
Також ще помітила таку тенденцію серед своїх знайомих, що дійсно зріс дуже великий запит на українських авторів. Багато хто перечитує українську класику, яку ми ще вчили в школі, і кажуть, що по-новому дивляться на ці романи. Багато уваги до письменників розстріляного відродження, які, можливо, колись не було взагалі уваги або менше, ніж потрібно. Чи відслідковуєте цю тенденцію, чи теж, можливо, будете акцент на цьому робити?
Ну, я розкажу трошки, Олеся додасть.
Да, хорошо.
Угу.
Вона дійсно працює безпосередньо з читачем, вона знає, можливо, більше. А я точно знаю, що зріс, можливо, такий цікавість і інтерес саме з того боку, що, як вона вже казала, погляд сьогоднішнього дня.
Угу.
Можливо, раніше не звертали увагу. У нас тут є Володимир Півень, який в Хмельницький зараз приїхав з Дружківки, і він організував такий захід напередодні Дня Незалежності «10 постатей незалежної України».
Угу.
І ми, кожен із нас, і науковці, там хмельничани, готували про одного окремого. І ми настільки для себе відкрили, як так, що це наш час, коли люди, дехто старші, жили з ними поряд, в одному навіть невеличкому місці, і не помічали, що ти собі живеш, а поряд людина бореться, і за це страждає, віддає життя, свою свободу, руйнується життя і сім'я, а твори ці залишаються жити в віках. І ось такий погляд сьогоднішнього дня, що були і тоді такі люди, воно спонукає тебе до того, що і зараз треба, розуміти, ти в такий час живеш, чи ти просто відбуваєш, чи ти борешся за цю незалежність.
Угу.
Тому навіть цей тиждень читання буде присвячений таким людям, зокрема Хвильовому, про якого багато буде говоритися цього року, тому що якраз є його ювілейна дата.
Угу.
І на цьому тижні ми будемо про нього говорити, розповідати, представляти твори і, скажімо, не те, що підтримувати цей інтерес, а пропонувати читачам задовольнити цей інтерес, подивитися, почитати, згадати і осмислити, як ти себе поводиш в даний момент, дивлячись, як люди боролись у часи, коли це було майже неможливо.
Угу. Леся.
Я хотіла додати про класику. Можливо, це буде особисто моя думка, скажімо так.
Угу.
Молодь читає класику в школі. І на сьогоднішній момент уже навіть я закінчувала школу вже в незалежній Україні, і мені вже правильно розповідали і про розстріляне відродження, і про Крути, і про Багряного, про це все. Я знаю це правильно. А от старші люди, яким не дозволяли цього читати в школі, да, вони повертаються і вони питають.
Угу.
Молоді, напевне, вони в свій час його вивчили вже в школі і все знають, тому молодь не дуже звертається до класики, тільки по шкільній програмі. Зато дуже багато старших людей, <clears throat> і це приємно.
Угу. А як щодо маленьких читачів, що цікавить їх зараз?
Маленькі читачі – це взагалі особлива тема.
Дуже добре, коли батьки приводять дитину в бібліотеку.
Угу.
Тому що якщо батьки не привели дитину, ну, ми, бібліотекарі, до них дотягнутися не можемо ніяк. Ну, хіба що на крайній випадок через вчителя, якого ми теж запрошуємо в бібліотеку. Приводять батьки, і вже тоді головне цю дитину направити в правильне русло. Дитина повинна читати книги обов'язково по своєму віку і те, щоб було цікаво. Книга повинна мати великі літери і багато картинок. І тоді це дітям буде цікаво.
Угу.
І ще дуже такий головний момент – реклама працює скрізь. Якщо хтось десь в другому класі, наприклад, прочитав Джуді Муді, весь клас буде читати Джуді Муді.
Угу. Угу.
І неважливо, що є в такому стилі Лота, Зося, ще там хто-небудь. Якщо всі читають Джуді Муді, всі читають Джуді Муді. І ти повинна як бібліотекар цю тенденцію вловити і не переламати дитину.
Угу. А як ще? Тому що от тиждень читання, він спрямований саме на популяризацію читання. От ще які такі лайфхаки застосовуєте, аби діток все-таки привчити читати?
Ми їх запрошуємо до себе в бібліотеку на майстер-класи.
Угу.
Тому що мало хто от приходить в бібліотеку і прям сідає в читальному залі читати книгу. Все одно більшість хочуть взяти додому ту книгу.
Угу.
А якщо ти дитину запросиш прийти на майстер-клас, ти з ними зробиш щось цікаве. Під час майстер-класу обов'язково будуть іти розмови про книги, книги будуть лежати відкриті. І та дитина встане, вона побачить ту картинку, і вона все одно візьме її додому. Таким чином ми заохочуємо дітей і запрошуємо. У нас і в національному тижні читання, і без національного тижня читання майстер-класи майже кожного дня в бібліотеках. І всі дітки, які туди прийдуть, ми обов'язково знайдемо, що їм зробити.
Угу. А от дорослого можна привчити полюбити читати? Як ви думаєте?
Тамара Степанівна.
Ну, я думаю, так само, як і дитині, знайти ту книжку, яка йому сподобається.
Угу.
Олеся вже казала, вона підбирається, треба бути психологом, але і пояснювати дорослим те, що, знаєте, є таке, не подобається книга, відклади, візьми іншу. Можливо, це не твоя, так як і фільм, так і будь-яка компанія, так.
Угу. Спорт, можливо, навіть так. Будь-що.
Так.
Угу.
Знаєте, іноді люди знаходять, мають якісь свої цінності і шукають їх підтвердження в книгах. Ну, треба шукати себе в книгах, треба пробувати. І для цього є бібліотека, тому що коли ти купив книгу за 300-400 гривень і вона тобі не сподобалась, ти відчуваєш розчарування, втратив гроші. Так, можна попробувати в бібліотеці, можна повертати книги, брати інші.
Угу.
А якщо вже тобі дуже книга подобається, будь ласка, купи собі, щоб перечитувати її, або візьми її ще раз.
Угу.
І знову ж таки рекомендації. У нас є такі полички, коли рекомендують читачі. І знаєте, ще де вони шукають саме там, на тому місці, де люди здають, де є такий попит, оце поличка одне, а поритися там, де хтось здав.
Ага.
Тобто Це таке, і дуже гарно працює зустрічі з авторами.
Угу.
Коли ти поговорив, коли ти трошки більше розумієш про цю книгу, про історію створення, про якісь емоції, тому що людина взагалі світ сприймає через емоції, і якщо з цією книгою якісь позитивні емоції, хоча, як каже моя мама, людині треба і гіркого, тому, можливо, цей раз хочеться іншої емоції, можна пошукати собі, знайти. Але чим добре читання зараз, особливо коли українська мова стала в тренді, треба її вивчати, навіть для нас, ті, хто звик іноді говорити суржиком, ну я про себе, так, то саме читання видає можливість формувати навичку правильно розмовляти, мислити, навчатись, тому що книга – це навчання з будь-якої сторони. Так що не таке кліпове сприйняття інформації, а таке глобальне. І 6 хвилин зануреного читання дає повний релакс, заспокійливість, що зараз дуже важливо під час війни.
Угу. Ну, я знаю, що, на жаль, з початком повномасштабної війни стало важче поповнювати бібліотечні фонди, але цьогоріч все ж таки хоча б трішки книг нових вдалося закупити. От що це за видання, розкажіть, будь ласка.
О, у нас дуже великий був незакритий попит, Олеся говорила, в нас є такі книги, які ми записуємо.
Угу.
Це невелика сума, це була 100 тисяч, можливо, воно здається, що це велика, але уявіть собі, що це 29 бібліотек громади, тобто у всіх селах в нас є бібліотеки, і читачі приходять, є і дитячі, і дорослі книги треба купити, видання і різні, і ми намагалися найсвіжіші купити. То Леся каже, немає книги, купуємо.
Угу.
Да, ми іноді купуємо самі, тому що не чекаємо, поки будуть кошти.
Угу.
На жаль, їх не можна було купувати книги, була така заборона. Але що ми бачимо, роблять наші вороги? Вони на окупованій території, в першу чергу, знищують наші фонди, які були в тих бібліотеках українські, і завозять великими машинами книги свої. Тобто перепишуть свою історію, пишуть своїх авторів, завозять, привчають людей до російського міра.
Угу.
Тому це дуже важлива тематика поповнення фондів бібліотек. Тому книги актуальні, книги нові. І книги, ось зараз ми купили знову книги за кошти, які зароблені бібліотекою. Це коли людина записується, платить 15 гривень за реєстрацію раз на рік.
Угу.
Ось цих ксерокопія, наскладали гроші, і на 30 тисяч ми купили, щоб ви уявляли, це 107 книг. Це якщо поділити на 29 бібліотек, ми так вчора ділили, як та мама сорока тому дала, і тому <laughs> хочеться дати.
Угу.
Тобто це не дуже багато, але у нас є внутрішньосистемний обмін. Якщо комусь потрібно з якоїсь бібліотеки, наприклад, з Озерної чи там з Копистина, вони дивляться, є запит, вони приїжджають і обмінюються, в кого є, в нас є загальний каталог ось таким чином. І впали дуже показники в нас книговидачі, тому що дійсно книг було мало, 2022 не було взагалі. А люди, хто читає, вони швидко перечитують.
Угу.
І в 23-му ми трішки купили.
Тому і не було зовсім періодичних видань, це газети, журнали, щоб ви розуміли, люди їх теж читають, старші люди, звичка в них, вони приходять і читають, беруть і читають газети, журнали, і місцеві, і всеукраїнські, і зарубіжні.
Угу.
Тому теж не було передплати, є в нас така прогалина, але на наступний рік в нас трошечки є запас, сподіваємося, що будуть газети, журнали, і якщо не буде можливості придбати <laughs> книги, будемо знову ж якось своїми силами.
Ну, ви акції ж організовуєте, так, і це теж чудова нагода.
Дякую, що ви нагадали, тому що цей тиждень якраз у нас була акція «Книжки дарую до перемоги крокуй». Ми за літо трошечки її призупинили, бо було фінансування, але зараз знову ж таки така ситуація, що в міста грошей менше, тому ми плануємо цю акцію відновити.
Угу.
І перемагати треба кругом, і інформаційний спротив також важливий, тому даруйте книги. Якщо у вас є прочитані книги, будемо вдячні, що ви їх подаруєте читачам бібліотек.
Наш ефірний час добігає кінця, і на завершення я би хотіла так у кожної з вас запитати, мабуть, такий топ-3 книг, які би ви порадили читати, аби полюбити читати.
Олеся, давайте.
Я готувалася до цього питання, тому що я знаю, що завжди буде щось подібне.
Угу.
Я не можу порадити топ-3 <laughs> книги, тому що, да, дивіться, якщо людина...
Дуже великий топ.
Не буває універсальних читачів.
Угу.
І людина читає фантастику, людина читає детективи, людина читає жіночі історії про життя. Якщо я пораджу, наприклад, там свою улюблену книгу, то їй це не допоможе в читанні. Давайте я пораджу топ-3 найновіших зараз книги, про які говорить Україна, це будуть наші українські автори.
Давай.
Іларіон Павлюк, я бачу, вас цікавить «Пітьма», хоча от останнє це його «Танець недоумка». Ну, я бачу, вас цікавить «Пітьма», мені, на мій смак, здається, що вона трохи краща. Це дуже такий цікавий автор, і він на слуху. Потім Сем'янків «Танці з кістками». Це взагалі щось таке нове в літературі в українській. Я не можу навіть порівняти його ні з якими іншими авторами. І я раджу прочитати цю книгу, щоб взагалі трошечки зрозуміти, що є ще і таке направлення.
Угу.
Ну і, звісно, Кідрук, його колонія, вона зараз б'є всі рекорди по всім, по прочитанням, але це все от той розряд фантастики.
Угу. Дякую.
Ну, я пораджу. В мене є, тому що я взяла навіть з собою. У нас нещодавно в місті були брати Капранови, і я купила в них книжки для нашої бібліотеки «Історія Європи. Український погляд». Це якраз та книжка, що все в одному. І Ну, дуже актуальна і про історію України, і вона дуже яскрава. І що дорослій, що дитині, подивіться, яка вона. Ти відкриваєш, а вона ще тут така розкладушка.
Угу.
Тобто тут багато, скажімо так, один розворот на цілий вечір, і є що подумати, обдумати. Ще вони перевипустили книгу «Веселих свят», традиції святкування українські, так, і якраз тут уже з усіма новими датами вона ще пахне типографією.
Угу.
Тобто я завжди рекомендую братів Капранових, тому що на часі, патріоти і дуже актуальні гарні книги. Місцеві автори Оля Саліпа, можна сказати, що пані Ольга дійсно закрила ту нішу, от ту, що ми прибрали і російські книги, і на це місце стали її книги, її романи, там є все. І історія, і Хмельницький впізнається, і інтрига, ну і взагалі дуже талановита. Ну, ще би я порадила Віоліну Ситнік, теж такі підліткові, тому що був час, коли між дитячим читанням і дорослим втрачався цей проміжок, коли читали молоді люди. Зараз він закривається, молодь читає, і це стає модно, трендом. І ось Віоліна Ситник, вона якраз перехідний такий є підліткові в неї твори, і якраз я би рекомендувала. І можна познайомитися з автором і з її творчістю.
Я вам дякую, дякую за те, що завітали в гості, за гарні поради. Нехай дійсно так цікаво, натхненно пройде і для вас, і для читачів ось цей національний тиждень читання. Ну і, власне, хай тиждень читання буде роком читання і взагалі життям читання. Дякую вам.
Дякую.
Нашим глядачам я дякую за увагу. Нагадаю, ви дивилися програму «На часі», тож слідкуйте за анонсами і долучайтеся до заходів. Обов'язково запишіться в бібліотеку і виберіть для себе книгу для душі. До зустрічі!